Дні Львова у Харкові розпочалися виступом вуличного театру та подарунками. Гості презентували першій столиці скульптуру лева. Царя звірів вагою більше ста кілограмів розмалювала студентка Львівської академії мистецтв. Де саме встановлять подарунок, спільно визначать міські та обласні владники. Очільники двох областей запевнили, місто Лева та перша столиця і надалі співпрацюватимуть.
Львів – це місто, в якому хочеться жити. Харків – це теж прекрасне місто. Хотілося б, щоб ми більше впізнавали один одного, щоб ми гордилися тими хорошими традиціями, що є на кожній землі і в кожному українському місті.
Харків і Львів розділяють понад тисяча кілометрів. Правда, відстані, як правило, не розділяють, а роблять ріднішими. У нашому випадку це саме так. Два могутніх крила простяглися над Україною, щоб об'єднатися і об'єднати заради майбутнього країни.
Один із головних напрямків співпраці – обмін студентами. Проведення днів Львова у Харкові дозволить молоді більше дізнатися про культуру міста Лева і буде заохочувати студентів до навчання у львівських вишах.
Це те, чого не вистачає, власне, Україні в контексті впровадження Болонської декларації. Коли говоримо про мобільність в освіті, це не те, що український студент може поїхати до Парижа чи до Відня вчитися. Він повинен мати змогу поїхати на семестр до Харкова, до Києва, до Одеси, до Львова.
Гості розповіли, харків'яни уже прийняли запрошення провести у Львові дні першої столиці. Наразі визначаються з датою. Зустріч львів'ян із харківським студентом. Зацікавилася презентацією Львова, побувавши цього літа там на екскурсії, каже студентка Аня Гупанова. Переконалася, що місто Лева насправді культурна столиця України.
У них украинская культура, у них вот это вот внутри, внутреннее какое-то уважение. Мне понравилось, да, там на украинском языке, то есть э, они уважают свой язык. Мы сейчас на русском говорим, мы не задумаемся по поводу украинского языка, а там у них все на украинском языке. Когда я туда попала, я свободно разговаривала на украинском языке, и, то есть я не жалею, то есть мне понравился наш язык. Я его после этого города я его очень полюбила. Я дома начала говорить на нем свободно.
А ще просто захопила давня архітектура міста, розповідає дівчина. Це ратуша, катедральний собор, собор Святого Юра, чудові скульптури. Про туристичні цікавинки та історію туризму у місті Лева студентам розповів віце-мер Львова Василь Косів. З його слів, у Львові останнім часом з'явилося кілька нових сайтів, що презентують місто. Презентували львів'яни і ай ті-напрямок, який вважається поряд із туризмом чи не найперспективнішим.
Ми також стараємося бути присутніми в соціальних мережах, тобто запускаємо сторінки. І е, також почав працювати туристично-інформаційний центр для е, Не тільки відвідувачів, а також для львів'ян. Тому що, що цікаво, що для львів'ян ця інформація не менш важлива.
Відстань нас дуже розмежовує, роз'єднує відстань, далеко це, і в нас немає прямих авіарейсів. І дозволити собі от поїхати на вихідні та відпочити у Харків просто, це не так просто насправді, і так само, як до Львова. Тому нашою ціллю є домовитися про дешеві авіалінії для того, щоб можна було з'єднати схід та захід.
А учні Маріїнської гімназії дістали в подарунок книжки про Львів, які написали львовознавці та митці.
Ми одна країна, тому і Львів, і Харків, ми доповнюємо один одного. У кожної, у кожного міста є свої якісь особливості. Ну, як ми бачили сьогодні, то у Львові їх досить таки багато.
Зі слів директора Маріїнської гімназії, школярі бувають у Львові часто. Світлана Маренич, Анастасія Горєлкіна, Микола Кузін, OTBnovyny, Харківська обласна державна телерадиокомпанія, спеціально для Львівської обласної державної телерадиокомпанії.